Доброго дня! Сьогодні відео хочу розказати про таку квітучу і королеву квітів, яка мені дуже подобається. Я її дуже хочу вирощувати, щоб вона в мене зберігалась. Це мова піде про канну. Канна Pink President. Сьогодні розкажу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і гарного всім перегляду. Так от, вирощування канни. Що потрібно, щоб вона була ось така величезна, дивіться, як пальмове листя. Моїх тут декілька рук знадобиться, щоб закрити весь листочок. Ось, дивіться, яке оце, ось ці листя просто мене приваблюють. Дуже мені подобається. Так от, секрети вирощування, зберігання, тому що зберегти канну дуже важливо, не всім вдається. Комусь легше, комусь важче. Наприклад, у нас, коли я щоб не, хотіла, щоб не замовляти канну через інтернет-магазин, а купити в нашому місцевому розпліднику на базарі, вони виїжджають на базар по деяким дням, то мені сказали, що раніше ми займалися вирощуванням і розмноженням. Зараз ми цього не робимо, тому що дуже важко <clears throat> зберегти її. Підгніває, замерзає, тобто великий процент втрат. <clears throat> Ну, а я ризикую, ризикую і в цьому році маю вже такий досвід. Одну зиму вона в мене перезимувала. І ось маю таке квітіння на сьогодні, серпень місяць, середина серпня. Що я зробила? <clears throat> Ну, по-перше, коли я її зберігала осінню, я думаю, що так хочу зняти відео, подробно розкажу від самого початку, як я її викопую з землі і закладаю на зимовку. Все розкажу. А на зараз хочу сказати, що потрібно зробити. Канна, щоб мала таке велике листя і добре себе почувала. Ну, по-перше, бачите, середина серпня вона квітує. Це завдяки тому, що її треба висадити раніше. Для того, щоб її висадити раніше, треба, щоб ґрунт був прогрітий. Все, як ми робимо з картоплею. На дорощування я пробувала ставити собі в будинку, але в мене, ну, мені так незручно. От. І тому е, я її е, як висадила. Я викопала ямку сантиметрів десь тридцять-двадцять, ну, від двадцяти до тридцяти глибиною. Е, туди на низ додала пів відра навозу коров'ячого посліду. Присипала все землею і після цього виложила декілька клубнів. Що хочу сказати, що один клубінь, ну, один росточок може випустити ще другий росточок. Воно не буде в клумбі так виглядати, коли ви закладете дві-три клубня. Тому краще закладати два-три клубня в одну ямку. Але ямку треба робити таку поширше. Не од... Щоб клубіньок ліг не один на один, а по кругу, наприклад, один від одного на відстань. Ось. І потім присипала землею і, звичайно, проливаю. Проливаю, потім е, треба, щоб земля була завжди зволожена. А, теж треба вмі- розуміти, що це не має бути болото, але й не має бути суха земля. Землю я підготовлюю так, щоб була, наприклад, якщо це чорнозем, я його розбавляю піском, тому що в чорноземі дуже важко, щоб южна квітка пробила свої ростки. От. І потім протягом літа, до того, як вона стартує на квітування, робимо підживлення. Це може бути мастер, столова ложка на відро, або, ну, двадцять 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 пропорція, або це може бути нітроамофоска шістнадцять шістнадцять шістнадцять, дві столових ложки на відро води.
І так декілька разів, ну, наприклад, з інтервалом чотирнадцять днів можна робити підгодовування. Не переживайте, не перегодуйте, тому що для того, щоб отримати ось таке листя, не знаю, як в якому регіоні, у нас так, як я роблю, це маю результат. От. І залежить ще від клубню. Якщо клубень ще молодесенький, він е, тільки один рік був на е, вирощування, звичайно, що листочок вийде теж не дуже великий. Якщо це буде вже доросла квітка, ну, дорослий клубінь, то він буде мати вже наступного року е, такі широкі листя і великі. От, ну, це все, що я хотіла сказати на сьогодні про цю рослину, про мою бажану, тому що я, ну, просто не могла, я так хотіла, щоб вона була і пішла на ці жертви. Мені не дуже її. У мене немає погрібу, я вже казала в попередніх відео, тому зберігати е, важко. Як ми її зберігаємо? Зберігаємо так, як ми е, зберігаємо картоплю. Температура в погрібі має бути плюс п'ять, або в приміщенні, де ви її будете зберігати. Е, в клубні мають бути очищені від е, ґрунту, тому експериментуйте, пробуйте, робіть. Робіть так, як я, робіть краще, як я. До зустрічі на каналі.